Добрий день, з вами вчитель фізики ліцею номер тридцять чотири міста Житомира Балєєва Олена. Тема, яку ми розглядаємо, третій закон Ньютона. Ви вже знаєте, що у природі тіла взаємодіють між собою. Можна привести багато прикладів взаємодії тіл. При цьому тіла надають одне одному прискорення. Якщо футболіст б'є ногою по футбольному м'ячу, то він обов'язково відчує силу протидії м'яча на ногу. Якщо вдарити молотком по цвяхові, то цвях відчує удар, але рука, що триматиме молоток, відчує силу протидії. Тіла взаємодіють одне з одним не лише при безпосередньому контакті. Розглянемо взаємодію двох сильних магнітів, які розташовані на певній відстані один від одного та повернуті різнойменними полюсами. Можна одразу побачити, як магніти почнуть рухатись назустріч один одному. Тобто, коли будь-яке тіло діє на інше тіло, відбувається не одностороння дія, а взаємодія тіл. Сили такої взаємодії між тілами мають однакову природу, з'являються і зникають одночасно. Розглянемо такий дослід. Поставимо на горизонтальну поверхню два однакові легкорухомі візки та за допомогою динамометрів прикріпимо їх до вертикальних стійок. На кожному візку закріпимо магніт, розташувавши їх один до одного різнойменними полюсами. При такому розташуванні магніти почнуть притягуватись, зсунуть візки та розтягнуть пружини динамометрів. В ході досліду можна побачити, що покази обох динамометрів будуть однаковими. Тобто значення сили еф один буде дорівнювати значенню сили еф два. Але при цьому сила еф один і еф два будуть напрямлені вздовж однієї прямої, але в протилежних напрямках. Використовуючи подібні досліди, можна сформулювати третій закон Ньютона. Тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Третій закон Ньютона буде однаково застосовуватись до будь-яких тіл. Так, моторний човен буде рухатись по воді, тому що, обертаючись, його гвинт буде відштовхувати воду, але і вода буде діяти на човен і штовхати його в протилежний бік із тією самою силою. Те ж саме, те ж саме можна спостерігати і по відношенню до літака, який летить. Гвинт літака штовхає маси повітря, але і, але і повітря штовхає літак в протилежний бік з тією самою силою.
Розглянемо деякі особливості взаємодії тіл. Третій закон Ньютона виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл, як у випадку з виникненням сили пружності, так і у випадках взаємодії тіл на відстані, коли ми, ми можемо, які ми можемо спостерігати, підвісивши дві заряджені кулі на нитку. Сили завжди виникають парами. Під час ходьби людина відштовхується від землі. Отже, на людину діє сила з боку землі. Але і людина штовхає землю з тією самою силою. Камінь падає на землю під дією сили тяжіння і отримує прискорення, але ж і земля буде притягуватись камінцем. Прискорення, яке надає камінь землі, або результат дії сили, з якою людина землю відштовхує, ми не бачимо через велику масу землі. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають однакову природу. Отже, виходить, що між двома тілами завжди виникають рівні за значенням і протилежні за напрямком сили. І ці сили повинні зрівноважувати одна одну. Отже, тіла повинні, повинні або рухатись рівномірно, або знаходитись у стані спокою. Але це не так, оскільки зрівноважуватись будуть лише сили, прикладені до одного тіла, а сили, які виникають при взаємодії, прикладені до різних тіл, тому вони не можуть компенсувати одна одну. Дякую за увагу! Для уроку були використані матеріали із сайту Фізика Нова.